Я не збирався записувати це відео, але раз ти його дивишся, значить щось пішло не так. Будемо зараз розбиратись. Вчора я записав відео про автономне живлення будинку від інвертора. Ось як воно виглядає зараз. Коли ти дивишся це відео, я скоріше за все змінив обкладинку, але суть не в цьому. Це відео довжиною чотири хвилини двадцять секунд. Наразі це найдовше відео на моєму каналі. На створення цього відео у мене пішло набагато більше часу, ніж я очікував. Набагато більше, це десь в п'ять-шість разів. І суть в тому, що сьогодні я збирався зняти відео про автономне освітлення, яке безперебійно працює як від мережі, так і від акумулятора, і воно не потребує інвертора, якого я показував у відео. До речі, якщо я вимкну світло, то ось це автономне освітлення, ти бачиш його в цьому відео, але воно не буде ключовою темою. Тож, чому я записую це відео? Тому що двадцять два відео тому я вирішив створювати щоденні відео, у яких буду покращувати свої навички у створенні контенту. В кінці минулого місяця я зняв відео з підсумками грудня, в якому розповів, що стількись там днів підряд записував щоденні відео. Насправді, в цьому місяці у мене аналогічно там заповнені квадратики про те, що я записував або е, монтував щоденні відео. Єдине, що тиждень тому я відійшов від такої практики, щоб записувати відео щодня. Я вирішив, що відео будуть виходити щодня. До цього у мене була п'ятиденна затримка у відео між тим, що я знімаю, і тим, що публікую. І чесно, я коли публікував, я вже не дуже пам'ятав, про що знімав. Я вирішив цю затримку зменшити, тому якусь кількість днів я лише монтував та викладав відео і не знімав нові. Відео, яке я сьогодні записую, я викладу день в день. З вчорашнім відео вийшло, що я монтував його набагато довше, і воно вийшло сьогодні зранку. Тож, сьогодні буде два відео як компенсація за вчорашній, скажімо так, пропущений день. Що ж, здається, у плані все. Як ти бачиш, сьогодні у мене новий фон для відео та новий ракурс. Все це завдяки тому, що сьогодні зранку мені написали отакий коментар, і я подумав, раз на кухні у мене було багато прикольних багато цікавих прикольних речей на фоні, то отут буде їх ще більше і фон набагато цікавіший. Як ти бачиш, шолом майже на голові. Тож, відео про автономне освітлення буде, але на декілька днів пізніше. Також у мене є декілька запланованих відео на технічну тематику, зокрема про інші аспекти автономного живлення. Оскільки на їх створення потрібно більше часу, то я їх випускатиму раз в декілька днів, а інші дні записуватиму простіші відео, типу як цього і минулих моїх щоденних відео. Що ж, мені здається, це відео вийшло достатньо довгим, тому можеш поставити вподобайку за це. Також підпишись на канал, а наступним ти можеш переглянути ось це відео.